Слава Богу, нормальненько все, вирвалися.
Так про евакуацію із 5-кілометрової зони від кордону з Росією говорить голова Хотінської громади Микола Торяник. У цій громаді з 14 сіл 12 розташовані у 5-кілометровій зоні. Сьогодні організували виїзд, говорить голова громади, з Водолаг, Журавки та Біловодів. Галина Міщенко разом із 95-річною мамою вимушені покинути домівку. Жінка каже, їхнє село Журавка, в якому мешкали, щоденно обстрілюють.
Я приїхала в Журавку доглядати маму свою, мама 95 років їй. І зараз тепер вимушені зривати її з місця. Їй дуже важко це винести, бо вона все життя прожила в Журавці.
Та що сказати, все, що нажито, все бросили. Не можу навіть казати.
Разом з іншими переселенцями їде і Тетяна Чеберячко. Жінка додає, понад 50 років мешкала у Водолагах.
Жалко було, звісно, ну а що зробиш?
З 5-кілометрової зони прикордоння сьогодні евакуювали 25 людей, говорить Микола Торяник.
Автобус поїхав, зараз ми його, там заступник Дмитро Сергійович Мальцев зустрічає їх, розселяє. Вже ми, в принципі, знаємо, скільки людей, хто до кого їде, розвозимо по місту Суми, в кому нікуди куди їхати. Зараз там завозимо в місто Суми, нам надало приміщення, під яким, куди ми їх зараз заселимо.
Вчора із сіл громади евакуювали до 200 людей, говорить секретарка Хотінської селищної ради Людмила Руденко.
Це Водолаги, це Андріївка, Новомиколаївка. Ну, коли на вчорашній день залишалося 10 чоловік, на сьогоднішній день люди і ті виїхали. Сьогодні буквально всі виїжджають, люди з сім'ями. Ніхто не хоче, дійсно їдуть із сумом, дійсно в кожного болить серце за все своє надбане, але другого виходу просто людей немає. У нас населення загалом 5 тисяч.
Люди почали виїжджати близько 2 місяців тому, але цей тиждень став наймасовішим, говорить Людмила Руденко.
Вчора їхала велика верениця машин, їде, автобуси наші навіть з Хотінів на вчорашній день виїхало до 70 чоловік. Загальне в нас населення 2400 Хотінь. До вчорашнього дня десь проживало 1200, ну і вчора це до 100 чоловік, це десь так вчора виїхало.
За словами Людмили Руденко, евакуацію з громади завтра планують продовжувати. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.